Ну, налаштовувала кадр я довго. І це факт. Хтось буде радий цьому, хтось не дуже, але це перше відео на моєму ютуб-каналі. Я в шоці, чесно. Я думаю, що ви теж в шоці. Мені дуже багато людей постійно казали, що Таша, тобі треба вже щось знімати, тобі треба вже щось виставляти, треба. Я така, та ні, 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 куди, який я відеоблогер? Але я подивилась на це з іншого боку. І я хочу в першу чергу створити для себе такий відеощоденник, бо мій телефон просто вже репає, чесно, він просто розривається вже від кількості відео, бо я та людина, яка постійно всіх знімає. Зі сторони просто ось це я ця людина, я можу просто йти по вулиці і ось так от п'ять хвилин розповідати, який класний, дуже гарний Краків. І потім я думаю, куди це все виставляти, і не знаю, бо в TikTok такий контент не заходить. Тобто десять хвилин в TikTok відео ніхто не буде дивитися. В Інстаграмі я сама дуже часто перелистую відео, ось ці, ось тако просто. Тако. Перелистую відео і дуже часто потім вигрібаю від своїх друзів, що я десь там щось пропустила. Тому я вирішила, що може спробувати. Може спробувати зробити свій YouTube канал. В мене занадто багато контенту різного, правда. І кожен день трапляються якісь смішні історії. Постійно щось трапляється. І я постійно це все записую, і потім воно в мене все в галереї, і я не знаю, куди це все виставляти. Я хочу знімати тут живий контент. Живий, щирий, класний контент. Якісь влоги, якісь розпаковки, якісь поради дівчатам, бо я просто поціновувач корейської косметики. Я просто обожнюю. Для мене немає подарунка краще, ніж корейська косметика. І я так подумала, ну мені ж треба <laughs> це кудись розповідати, бо мені дуже часто хочеться ось так от поставити камеру і просто розповідати: ой, дивіться, яка в мене нова баночка, ой, дивіться, який в мене новий кремушек. І, можливо, комусь це буде корисно, і це буде класно, якщо це комусь буде корисно. Тому тут не буде вилизаної картинки чи чогось такого дуже естетичного. Тут просто буде про моє життя. Буде дуже класно, якщо вам це відгукнеться. І мені справді хочеться це кудись вивільняти. Я людина дуже енергійна і дуже емоційна. І цього буває занадто. І мені треба ось це кудись транслювати. Тому, тому я створила канал. Да. Що ще вам розповісти? Навіть не знаю. Я, я хотіла просто це відео записати таке ознайомлення, щось типу такого. І наступне буде мої збори на гастролі. Знову мені треба збирати валізу, знову кудись їхати, але в цей раз не так далеко. Тому дякую. Дякую, що були зі мною сьогодні в цьому відео. Всім па-па!